Спробуємо зафасувати півтора кілограма. От на табло в нас рівно півтора кілограма. Для фасування слідуючого пакета достатньо змістити каретку. Йде фасовка слідуючого пакета. А цей поки що беремо і пересипаємо у бункер, так як у нас мало матеріалу. Зараз зафасовано кіло чотириста шістдесят чомусь зафасувало, тому що в бункері мало сировини, він е, має бути заповнений по оцю загружну горловину. Тобто сама мішалка має бути постійно е, в матеріалі. Давайте подивимося, як іде забирання з бункера. Ось сама мішалка заштовхує шнек. От зафасувало і рівно, а не видно. Отак, закриємо. Півтора кілограма. Так, зміщаємо каретку і йде дозування слідуючого пакету. Ось воно сипе. Кіло п'ятдесят чотири. Забагато розбіжність. Ну, треба пробувати з повним. Насипає, пересипає тридцять грам.